Бійці вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України показали навчання на британських танках Challenger два.
Нам надо туда послать своих специалистов, помочь им разобраться.
Зазначається, що десантники тренувались в умовах, максимально наближених психологічним впливом на військовослужбовців, які перебувають на полі бою. Увагу військового в реальному бою відволікають всілякі звуки дронів, гуркіт танків, розриви мін та інші перешкоди на підході штурмової групи до окопів. Тому ці елементи відпрацьовувались під час навчань, щоб десантники залишались зосередженими та уважними на поставленому завданні.
Ну, я зараз поглядаю дуже багато критики в сторону нового призначеного головнокомандувача, але це Збройні сили і будь-яка вказівка має бути виконана, тому що це указ президента. І як би там комусь не, не подобалось е, щось, хто б там не кричав, не виходив на якісь мітинги, е, є наказ, і ми, військовослужбовці, які маємо його виконувати. Я зараз просто, знаєте, споглядаю, що окрім ворога, який за лінією фронту, є ще ворог внутрішній, який мусить підливати там багато вогню і розпалювати будь-яку зраду. Ну, по-перше, я знаю Сирського і доволі дуже крута і стратегічна людина, тому не можу нічого сказати погано. Ну, <clears throat> знаєте, як е, є така поговорка, якщо е, закривають двері одні, то відкриються інші. Звичайно, що ми розуміємо, що пан генерал Залужний піде десь вище і просто так його зараз не лишуть. На пенсію не піде, це точно. Я впевнений, і я впевнений, що це насправді дуже е, крута команда, яка усередині має домовленості і свою якусь круту мету, але людям не розказують для того, щоб не розганяти там зраду і не пускати лишні чутки. Я знаю і Валерія Федоровича, і пана Сирського. Ну, нам ще усім дуже далеко до їхнього взагалі рівня, не, не тільки управління, а і свідомо, і емоційно. Це перше. Ну, по-друге, нам зараз ми побачимо, які відбудуться зміни, і вже тоді зможемо самі собі дати якусь там е, оцінку. Але ми знаємо, що за е, каденції Залужного вже змінили прототип підходу до навчання по Б З В П, і зараз е, я бачу трошечки краще почали вже насправді тренувати особовий склад, який мобілізується, так, але нам ще потрібно удосконалювати себе, і це потрібно робити завжди, не тільки при якихось змінах, а постійно є якісь новинки, їх постійно зразу впроваджувати у підготовку військовослужбовців, щоб вони проходили все від е, керування там, е, Б П Л А до повного володіння, що таке кропива і е, радіозв'язку. Ну, якщо раніше цього не було, то зараз воно вже появилось. І це насправді дуже великий плюс, що у Збройні сили приходить уже е, підготовлена особа, військовослужбовець, який знає толк у військовій справі, який знає топографію, який знає радіозв'язок, який знає кропиву, який знає, там, що таке дисципліна і дуже багато ще речей. Ми можемо про це говорити дуже довго. Я зараз дам таку відповідь. Так, я дуже добре знаю Космач, я знаю дуже багато людей, і насправді мені важко зараз дати якусь оцінку, бо я, мабуть, що буду більше користуватись емоціями, знаєте, але це неправильно. Ми маємо закон, і кожен в особі себе як чоловіка має прийти у Т Ц К з рюкзаком, попрощатись е, не на довгий час з, з родиною і мобілізуватись. Я знаю дуже багато е, хлопців, чоловіків, які з якраз цього району і воюють у сто другій бригаді Т Р О. Дуже крутезній бригаді насправді. І мені сумно споглядати, коли там е, родичі цих чоловіків теж приходять на ці скликання, на збори якісь незрозумілі. Знаєте, самі собі створили проблему, як називаються. Ну, по-перше, у нас в Україні немає такого, як інститут пропаганди, який би правильно подавав інформацію і дійсно прав-, правду і щиру, а не брехню, яку ми інколи черпаємо ложку з соцмереж, з соцмереж. Знаєте, мені жалко ці, цю дівчинку, я їй написав там теж в коментарях слова підтримки, що вона молодець, що вона там виставила, не побоялась е, там критики і так далі. Ну, е, поліція зараз дає там, я так розумію, правову оцінку, але ці люди всі, які пере-, перекривали дороги, кожен має понести покарання згідно закону. І е, ці дівчинці, яку побили, мають е, відшкодувати моральний збиток у великій сумі для того, щоб навчити людей, як ставитись, по-перше. По-друге, під час війни ми бачимо, що е, таке, як раніше було слово військкомат, а тепер Р Т Ц К та С П його просто зневелювали. От е, усі ці мал-, малі недоблогери, які показують, що там людей пакують, які показують різну, різний бред про Р Т Ц К, воно якраз і дає е, людям погане відношення і свідому оцінку цьому органу. Насправді Р Т Ц К це має бути саме крутіша установа у е, своєму районі. Так, там потрібно ще багато якихось змін, потрібно е, навести е, комунікацію. Молодь не має боятись Р Т Ц К.
А молодь від неї, на жаль, тікає. І я
А чому?
А
А чому,
не розумію поки що причини.
чому так сталося?
чому молодь, чому молодь тікає від Т Ц К? Чому? Що змінилося за два роки?
Тому що, тому що два роки ми споглядаємо одне й те саме, що йдемо на м'ясо, йдемо вперед, забирають, ламають і так далі. Ну, дивіться, у мене, ви знаєте, дівчинку Оксану Рубаняк, яка прям сусід Космача, якій дев'ятнадцять років, і вона теж сама пішла у військкомат. То чому жінки зараз мають блокувати і кричати там, давайте, хай ми підемо тоді, коли підуть депу-, сини депутатів. Ну це неправильно, кожен має відповідати за свої вчинки. От знаєте, я не розумію нащадків опришків, але це, на жаль, не нащадки, це залишки, яким неправильно подають інформацію. І ер те це ка мало приїхати туди з представниками влади, з представниками поліції, які мали зробити нормальний брифінг, дати правову оцінку, розказати, скільки відсотків служить з Космача, скільки служить з району, чому така ситуація, як забезпечують наших людей. Що зараз розказати про законопроект, в якому вже чітко прописано про ротації чоловіків. Тобто жінки хочуть це слухати, бо, ну, представте, зараз прийти до жінки і сказати, давай свого Василя, через п'ять років побачиш. Та жінка візьме ножик і штрикне в серце сто процентів. Це ж, це ж гуцула, це ж інша е, нація, і вона говорить в першу чергу емоціями, а потім, знаєте, щирістю. Людям потрібно розказувати, люди хочуть чути правду, і яка б вона не була, вона правда. І люди теж споглядають, знаєте, от вона, жінка там каже, чому у вас вибірковість? Куми, свати всі дома у вас, а, е, там, а інші мають е, чоловіки йти воювати. Воно насправді теж так. Ну, ми бачимо, що є і вибірковість. Воно не має так бути. Мають воювати всі чоловіки. Всі згідно закону.